Не заперечую.
Не заперечуєте, звичайно. Хома Роман Володимирович, не заперечуєте?
Так. Ні, не заперечую.
Суд нам ухвалив долучити до матеріалів кримінального провадження лист відповідь селищного голови Фабриги на запит керівника Пустомитівської окружної прокуратури Синельникова 31 січня 2023 року. Інших заяв клопотань не маєте, Євген Юрійович?
Немає.
Так. Хома Роман Володимирович, маєте якісь заяви клопотання?
Ні, немає більше.
На адресу суду через канцелярію суду 6 березня 2023 року надійшла скарга слідчому судді, скаржник Жуков Олександр Сергійович, на рішення дії чи бездіяльність слідчого ВНП номер 1 Львівського районного управління поліції номер 2 ГУНП Львівської області у кримінальному провадженні закінчення 20 від 13 у даному кримінальному провадженні, так? Ви щось можете пояснити по цьому факту? Ви є вільним слухачем, подаєте скаргу на дії. Чому на ім'я слідчого судді, якщо справа в провадженні суду вже з 31 січня 2023 року?
А чому вона до вас попала, скажіть, та скарга? Ви ж розглядаєте.
Я розглядаю матеріали кримінального провадження, по якому ви подали скаргу.
Так. Я подав скаргу.
Слідчий суддя не діє. З моменту, коли справа зареєстрована в суді, слідчий суддя не виконує свої функції, тому що є суд, який розглядає дане кримінальне провадження. Тому вона була передана.
Стаття 303 Кримінально-процесуального кодексу. Це є стаття, яку...
Ще раз вам поясню, повноваження слідчого судді закінчується з моменту передання даного кримінального провадження на розгляд суду. Слідчий суддя вже не може приймати рішення у цьому кримінальному провадженні, тому вона передана мені. Як головуючому,
Ну, не знаю, чому вона у вас передана. Справа, ви ще навіть не встигли її вичитати, правда? Ту мою скаргу.
я не могла її вичитати, бо я не маю матеріалів
Яких матеріалів?
кримінального провадження. Матеріали передаються при судовому розгляді справи. Судовий розгляд починається тільки сьогодні. Як я могла її вичитати?
Я подаю скаргу до суду на дії слідчого органу досудового розслідування.
Усі скарги на дії, в тому числі слідчого, якщо справа вже зареєстрована в суді, тобто справа вже не на досудовому слідстві, вони оскаржуються не слідчому судді, а можуть бути предметом оскарження.
А ви мені скажіть тоді, будь ласка, оскільки ми вже таку дискусію ведемо, я написав чотири заяви в порядку статті 60.
Я як заявник по цьому кримінальному провадженню маю право отримати відомості про закінчення досудового розслідування. Чотири заяви я написав, і в тому числі скарги до управління, Головного управління Національної поліції, до Пустомитівської окружної прокуратури, і я на жодне своє звернення не отримав відповіді. Ви мені можете пояснити, чому це таке так відбувається?
Олександр Сергійович, я не знаю, я не слідчим суддя.
От бачите, ви не знаєте, а для чого тоді ви зараз це питання підняли? Нехай це має бути предметом окремого дослідження.
Я вам третій раз. Якщо ви подаєте в рамках того самого кримінального провадження, яке є в моєму розгляді, слідчий суддя його до вирішення не прийме.
Так от запитайтесь прокурора. От сидить прокурор, чому мені не надали відомості про закінчення досудового розслідування?
Не знаю, я не
От ви не знаєте. А я питаю, чому? Чому не надали мені?
Вам надані, на ваші заяви надали всі відповіді.
Скажіть, ви процесуальний керівник. Ви процесуальний керівник.
В тому числі і за моїм підписом і слідчим.
Де то є? Де та відповідь є?
Надали поштою відправили.
Де та відповідь є? Коли ви мені направили? Коли досудове закінчення закінчилось і коли ви мені надали?
Як тільки ви написали заяву, так ми вам відповіли.
Три заяви мої, де вони є?
У мене була одна, я вам на неї відповів.
У вас була одна. 4 лютого я ще написав. Де ці є? Чому не розглянуті ці заяви? Приховали? Ви що, приховуєте це все діло?
Вони розглянуті, ваші заяви розглянуті.
Не розглянуті, я їх не маю.
Розглянуті, вам надана відповідь.
Тихенько, Олександр Сергійович, ви мені мішаєте проводити судове засідання.
Я їх не маю, ну ще раз кажу. Ну ви почали це.
Я тричі вам роз'яснила, чому воно попало не слідчому судді, а мені, тому що кримінальне провадження є в моєму провадженні.
Добре. Я вам пояснив все, що потрібно, я вам міг пояснити. Я зараз більше нічого.
Згідно частини 2 статті 303 я залишаю без розгляду вашу скаргу, оскільки ми закінчили підготовче провадження. Скарги на рішення дії чи бездіяльність слідчого, здійснені у кримінальному провадженні, можуть бути оскаржені тільки на стадії підготовчого засідання, яке вже закрито. В зв'язку з стадійністю на підставі частини 2 статті 303 залишаю без розгляду вашу скаргу. Інших заяв клопотань не поступило. Оголошується про початок судового розгляду. Прошу прокурора оголосити обвинувальний акт. Можете сидячи, бо акт є.
Обвинувальний акт кримінального провадження кримінальному правопорушення передбачені частиною 1, частиною 4 статті 358, частиною 1 статті 191 Кримінального кодексу України, згідно якого Хома Роман Володимирович 10 квітня 1965 року народження обвинувачується у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 358, частиною 4 статті 358, частиною 1 статті 191 Кримінального кодексу України. Судовим розслідуванням встановлено, що Хома Роман Володимирович, будучи фізичною особою підприємством, маючи умисел на підроблення іншого офіційного документа, 28 грудня 2021 року на встановлений досудовим слідством час, перебуваючи за місцем свого проживання по вулиці Мельничука, 8, СМТ Великий Любів Львівського району Львівської області, виготовив завідомо неправдиві офіційні документи, а саме акт номер 1 тримання виконаних будівельних робіт за грудень 2021 року від 28 грудня 2021 та підсумкову відомість ресурсів щодо виконання договору підряду номер 1 ДКБ М від 23.12.2021, у якій вніс дані, що частково не відповідають дійсності. Так, у акті номер 1 приймання виконаних будівельних робіт за грудень 2021 року у графі улаштування крокв із дощок дерев'яних конструкцій даху вказав завідомо неправдиві відомості про те, що об'єм фактично виконаних робіт становить 9,50 метрів кубічних вартістю 94 475 гривень. Однак об'єм фактично виконаних ФОП Хомою робіт становив 3,20 метрів кубічних вартістю 31 823 гривні 0 копійок. В графі гак до рили вказав, що об'єм фактично виконаних робіт становить 84 штуки вартістю 5347 гривень. Однак об'єм фактично виконаних робіт становив 72 гаки до рин вартістю 4583 гривні. У графі навішування водостічних труб, колін, відлив і лійок з готових елементів вказав, що об'єм фактично виконаних робіт становить 42 метри вартістю 3102 гривні. Однак об'єм фактично виконаних робіт становив 35,6 метрів вартістю 2629 гривень. У графі лійка сказав, що об'єм фактично виконаних робіт становить 6 штук вартістю 1127 гривень. Однак об'єм фактично виконаних робіт становить 4 лійки вартістю 752 гривні. У графі коліна вказав, що об'єм фактично виконаних робіт становить 24 штуки вартістю 1895 гривень. Однак об'єм фактично виконаних робіт становив 12 колін вартістю 947 гривень. У графі труба 1,0 МП вказав, що об'єм фактично виконаних робіт становить 42 штуки вартістю 2888 гривень. Однак об'єм фактично виконаних робіт становив 38 штук вартістю 2475 гривень. У графі хомут з дюбелем вказав, що об'єм фактично виконаних робіт становить 42 штуки вартістю 2802 гривні. Однак об'єм фактично виконаних робіт становить 16 хомутів вартістю 1067 гривень. У графі влаштування карнизів чистих при дерев'яних стінах по побилках вказав, що об'єм фактично виконаних робіт становить 42 метри квадратні вартістю 13 859 гривень. Однак фактично виконаних робіт становив 30 метрів квадратних вартістю 9900 гривень. У графі загальновиробничі витрати вказав, що такі витрати складають 63 918 гривень, однак фактично вони становили 48 766 гривень. У графі прибуток 6,8 вказав, що такі витрати складають 11 607 гривень, однак фактично вони становили 9472 гривні. У графі адміністративні витрати вказав, що такі витрати складають 2100 гривень, однак фактично вони становили 1714 гривень. Та у графі єдиний податок за ставкою 5% вказав, що такі витрати складають 23 500 гривень, однак фактично вони становили 18 141 гривня. Крім того, підсумкові відомості ресурсів Хома В. В графі ковки з квадратних заготовок, маса 1,8 кг, вказав завідомо неправдиві відомості про те, що об'єм фактично виконаних робіт становить 0,4 тисячних тонни вартістю 10 420 гривень, однак об'єм фактично виконаних ФОМ Робіт становив 0,01 тонни вартістю 260 гривень. В графі упаковки з квадратних заготовок ознаковані маса 1,8 кг вказав завідомо неправдиві відомості про те, що об'єм фактично виконаних робіт становить 0,07 0,70.